Всім привіт! Мене звати Аніта і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, сьогодні нарешті у нас виходить відео, нарешті я знімаю відео, тому що я знову ж таки на початку минулого місяця я почала знімати, знову закинула, знову нічого не знімала. І хочу знову повернутися цього місяця. Я маю надію, що це буде успішно, але побачимо. Тому що цей місяць планується бути дуже і дуже активним в плані роботи, і в плані творчості, і в плані всього. І я сподіваюся, що все ж таки у мене буде час на те, щоб знімати відео. І, як завжди, перше відео в місяці – це відео про мої творчі плани на цей місяць. І їх, як завжди, мільйони мільярдів, і я, як завжди, переношу і переношу свої плани. Отже, я все записала на такий листочок, тут все продумано, і буду по порядку вам називати всі свої плани. Отже, перший план – це 5 колажів. Я вже вам неодноразово показувала цей блакитний блокнотик. Тут я планую робити різні колажі і записувати невеличкі віршики або якісь фрази, які мені сподобалися, тому що мені здається, що це дуже цікаво. І в мене тут є ось такий один колаж з віршем, з частиною вірша. Я можу сказати про те, що в мене дуже багато всяких наліпок, скотчів декоративних і всякого такого подібного. Тому мені хочеться це використовувати, і тому я хочу робити ці колажі і зробити собі такий блокнотик колажів. Так, наступне. Наступне в мене йде 30 ілюстрацій в розфарбовках. Знову ж таки, цього місяця, як і минулого, як і наступного місяця, я хочу розфарбувати 30 ілюстрацій. І я зараз використовую рандомайзер при виборі розфарбовок. Тобто мені вже, знаєте, мене настільки багато стало тих розфарбовок, що я просто вже путаюсь у них і я вже не знаю, що обрати, хочеться все і зразу, тому я включаю рандомайзер чисел на телефон, тому що всі мої розфарбовки, вони пронумеровані, вони мають своє місце, свою назву, кожна сторіночка пронумерована, тому, власне, я використовую рандомайзер і таким чином обираю розфарбовки. І цього місяця в мене аж цілих 3 розфарбовки від одного автора. Одна із цих розфарбовок я хочу її закінчити за рік, тому що тут вже дуже багато готових робіт. І дві мені просто випало через цей рандомайзер. Це ось такі, це автор Кербі Розанес. Я не знаю, це, певно, ті, хто хоча б трошки цікавиться розфарбовками для дорослих, то він знає про цього художника, тому що він досить популярний. І в нього дуже круті, класні ілюстрації. Я можу сказати, що це мій улюблений ілюстратор, так? Тому, власне, Хочу розфарбовувати ці розфарбовки, і я знаю, що я не зможу розфарбувати 30 ілюстрацій, тому що, вибачте мене, Кербі Розанс, ну тобто це не якісь манюсінькі ілюстрації, це величезні ілюстрації з безліччю маленьких деталей. І так як в кожній розфарбовці я вибираю тільки 10 розфарбовок, і в кожній розфарбовці я маю розфарбувати 3 ілюстрації, відповідно, тому я планую їх розфарбовувати і наполягти на цих розфарбовках, тому що дві із них в мене ще навіть не розпочаті, а одну я хочу закінчити, тому, власне, я хочу наполягти на них, тобто побільше них порозфарбовувати. Ось, саме в цих трьох розфарбовках. Далі наступний пункт – це 30 малюнків. Власне, я хочу заповнювати ось цей блокнот, ось цей свій скетчбук. Тут зараз не так багато ілюстрацій, але, знаєте, він настільки, ну, тобто, заповнений розворот дуже круто виглядає, і я дуже-дуже хочу, знаєте, щоб це вже було заповнено, і щоб я гортала це як якусь творчу книгу і надихалася своїми власними роботами. Тому я дуже хочу заповнювати цей скетчбук, скажімо так. Так, далі наступний план – це вишивка. Я вам минулого місяця показувала таку велику вишивку, яку я зараз роблю. Власне, давайте я вам її і цього разу теж покажу, тому що я її зараз трошки відклала, бо хочу завершити одну меншу, я вам її зараз теж покажу. А саме я відклала ось цю вишивку, тут трошки вишито, але вона буде, ну, тобто, вона буде дуже великою, ну, досить великою, да, і її буде завершувати, певно, досить довго. Хоча я дуже хочу, знаєте, прискоритися якось і більше приділяти цьому часу, тому що насправді я через роботу не можу багато приділяти часу для вишивки, і плюс, окрім вишивки, я ще займаюся купою всяких інших різних штуками, да, різними хобі. І я розумію, що мені треба трошки більше часу приділяти цьому, тому що хоча б по 2 годинки в день, да, хоча б по, не знаю, по якійсь ниточці після роботи, і таким чином мої роботи будуть завершуватись і підходити до кінця, я буду їх оформлювати, і в мене буде дуже багато класних, крутих вишитих робіт. Зараз я вам покажу, що я хочу все ж таки, я думаю, що я точно встигну це дошити цього місяця, тому що це ось такий кіт, тут уже готова його морда. Я, певно, не маю прев'ю, ну, тобто я не можу вам показати, як він має виглядати готовим, хоча в мене є ось сама схема, власне, він має виглядати ось так, але я хочу зробити його квадратним, а не круглим, тому що я планую його оформити в блокнот, тобто зробити з цієї вишивки обкладинку на блокнот. Це поки що в моїх планах. Власне, голова вже готова. В принципі, це вишивається дуже легко, тому що тут дуже багато зашивається одним кольором, тому в мене не виникає з цим ніяких проблем, але все ж таки вишивка – це досить такий довгий процес. Так, наступний план – це прочитати книгу. Зараз я в пошуках якогось застосунку, через який можна читати книги, або якогось методу, де можна скачати або купити електронні ці книги, тому що для мене, ну, тобто я не можу, у мене тут немає, я за кордоном знаходжуся, і я не можу зараз купувати собі там якісь іноземні книжки, бо я не зможу їх просто прочитати, і мені немає де тут взяти українські книжки, тому, власне, я маю якимсь методом знаходити це онлайн і читати це онлайн, що є не так вже й просто, знаєте. Але хочу знайти якусь книжку, прочитати якогось українського автора. Я все хотіла прочитати, забула що вже, але Довженка хочу дуже прочитати його деякі твори. Сподіваюся, що в мене все ж таки це вийде. Наступний план – це вивчити вірш. Я хочу вивчити Кобзар. Чесно кажучи, знаєте, в мене є такі мрії, цілі вивчити повністю Кобзар Шевченка. Не знаю, скільки років мені на це знадобиться, але треба починати, треба починати прямо зараз. І тому я хочу це почати робити і просто почати, знаєте, з першої сторінки, з його причина. Тим більше я знаю там перший стовпчик, тому просто повторити те, що я вже знаю, і продовжувати вивчати. Хоча б довчити, там, не знаю, 3-4 сторінки вивчити, я думаю, що це абсолютно реально і це не матиме ніяких проблем для мене. Але я вже дуже давно не вчила вірші, знаєте, зі школи, певно, або з університету, можливо, і тому не знаю, скільки це часу може в мене зайняти. Так, далі 5 завдань знищ цей щоденник. Знову ж таки, я планую в цьому році закінчити цей блокнот, так би мовити, знищити його, да? І зараз тут не так багато вже й заповнено, тобто тут ще дуже-дуже багато різних цікавих завдань, і я хочу просуватися і потрошку його заповнювати. А наступне – це закінчити скетчбук з вправами. Я вже вам його 100 разів показувала, і це просто для мене вже якісь, я не знаю, чому я постійно відкладаю цей скетчбук, і я не можу його ніяк закінчити, тому що це дуже маленький скетчбук. Ну, тобто, я не знаю, просто взяти якусь ручку або простий олівець, і за 2 години тут можна 3-4 малюнки вже зробити, але я чомусь постійно це відкладаю і відкладаю і відкладаю, і в мене keine Motivation, знаєте, на то все, і я не хочу цим просто-напросто займатися.
Ось, але я знову ж таки ставлю це в... Я повертаюся до вас. Отже, я закінчила на тому, щоб закінчити цей скетчбук, далі закінчити розфарбовку. І це ось ця розфарбовка, я вже вам її теж показувала. На початок цього місяця у мене тут було 7 робіт незавершених і залишилась тільки одна. Тобто сьогодні 6 число і залишилась тільки одна робота незавершена, тому я впевнена, що я, можливо, навіть сьогодні сяду, завершу цю роботу і завершу цю розфарбовку, тому цей план точно буде виконаний нарешті, тому що, знаєте, це теж те, що переноситься з місяця в місяць. Так, наступне. Закінчити міні-чорний скетчбук, ну це, знаєте, це той план, який, скоріш за все, не буде виконаний. Я знаю це для себе, тому що це цілий ось такий скетчбук. Це маленький скетчбук, так, але тут він досить товстий, так, для скетчбуку, і я знаю, що мені буде важко його завершити, тому що він, ну, тут досить багато листочків, знаєте. Тому хоча б його просунути, хоча б його нормально розпочати, тому що все, що тут зараз є, це ось ця сторіночка, тут була одна ілюстрація, але вона мені не сподобалась, я її вирвала. Пробачте, тут мій кролик бігає. І я її вирвала просто, ось, і тому, ну, власне, тут залишилась тільки ось ця одна ілюстрація, і я хочу її, ну, тобто я хочу просунути цей скетчбук, і хоча б просто просунути. Почнемо з цього. Так, далі я все ж таки, знаєте, як маю надію на те, що я все ж таки знайду собі курс по фешн-ілюстрації і пройду цей курс. Тому я, власне, записала навчитися фешн-ілюстрації, але пошук курсу, це, знаєте, хоча я вже знайшла один досить цікавий, досить недорогий і доступний, тому, власне, можливо, я все ж таки наважусь його придбати і пройду цей курс, тому що дуже давно вже про це мрію і дуже давно цього хочу. Ось. Так, наступний мій план – це закінчити журнал з малюнками. Це я маю ось такий журнал, я взагалі маю їх два, але цього місяця хоча б з одним впоратися. І тут є різні всякі завдання, ну, тобто, як не завдання, а уроки по малюванню, тобто, наприклад, як намалювати ось такий пейзаж, і тут все поетапно показують, як це малювати. Я вже тут виконала деякі завдання, тому, власне, я не буду їх знову виконувати. І просто повиконую те, що ще я не зробила. І на цьому, власне, і буде вважатися, що я закінчила цей журнал, тому тут, знаєте, ну, то я думаю, що тут десь завдань 5 я не зробила. І я думаю, що це в цілому реально зробити за місяць, якщо за це взятися.
Так, далі знову ж таки зробити блокнот. Я вже говорила вам про те, що я хочу вишивку для блокноту, і в мене вже є готові вишивки, які я теж хочу оформити в блокнот. Скажімо так, мої блокнотики будуть абсолютно повністю власноруч зроблені, навіть папір, тому що це буде папір з переробленого паперу. Я думаю, що ви знаєте про цю техніку, коли ви через сіточку, за допомогою води і сіточка робите листочки паперу. І я дуже хочу це зробити вже дуже-дуже давно, саме зробити цілий блокнот, і все весь час переноситься ця справа, тому що там дуже багато нюансів, вплоть до того, як ці листочки між собою зшивати, склеювати і тому подібне, до того, як оформити обкладинку, як натягнути тканину на обкладинку. Я постійно задаю собі ці питання, я не знаходжу на них відповіді, і тому це постійно відкладається. І, власне, останній план – це 5 малюнків, акварельних малюнків А4. Я підготувала для себе папір акварельний, тому що я зазвичай малюю щось досить маленьке, тобто в мене є ось такий маленький скетчбук, або я малюю просто в скетчбуці, і мені хочеться повноцінних таких малюнків, і тому я підготувала для себе і записала собі в плани 5 акварельних малюнків, саме А4, тобто таких більших. І на цьому все. Мої плани закінчені, їх цілий повний листок, щось буде зроблено, щось не буде зроблено. Я, в принципі, не засмучуюсь через це, тому що багато планів просто переносяться постійно з місяця в місяць і повторюються. І це нормально, це творчість. Іноді в мене немає мотивації, немає сили, і це теж нормально. Тому я, знаєте, я така людина, що я можу запланувати, але я завжди дозволяю собі не виконувати свої ж власні плани. Я не бачу в цьому нічого страшного. Я дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо це так, то поставте мені лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити плани вже наступного місяця. І я маю надію, що цього місяця я буду знімати результати місяця, не тільки плани, а й результати. Якщо все вдасться і все піде так, як я собі запланувала. І знову ж таки, дякую вам за перегляд. Побачимось уже в наступному відео. Всім пока-пока!